Один армієць поранений на сході країни на лінії фронту. Це інформація за понеділок. Повідомили її в прес-центрі штабу операції Об'єднаних сил. Загалом же від початку доби і станом на 18 годину російський окупаційний контингент 4 рази відкривав вогонь. Окупаційні сили задіяли, зокрема, і важке озброєння. Там, де на фронті б'ють великі калібри, сьогодні була Євгенія Китаєва.
Околиця Новолуганського. Ворожі міномети та ствольна артилерія на цій ділянці фронту працюють мало не щодня. На чергуванні боєць з протиповітряним ракетним комплексом «Ігла», призначеним для ураження вертольотів і літальних апаратів супротивника на невеликій висоті. З'ясовуємо, чому боєць перебуває на чергуванні з таким комплексом.
Отримали команду тривоги, що у повітрі знаходиться ворожий безпілотник типу «Орлан». Це безпілотник з двигуном внутрішнього згорання, тобто ми можемо вже від таких невеликих літальних апаратів уражувати повітряні цілі.
Бійці з власного досвіду знають, якщо літальний апарат окупантів у повітрі, то їхня артилерія працюватиме прицільно.
Він може літати на великій висоті, тобто непомітним для піхоти нашої, і коригувати ворожий вогонь.
Вже були такі випадки на цих позиціях, що вони коригували свій там мінометний чи арти?
Неоднократно коригували, в принципі, будь-які снаряди, які прилітають в нашу сторону, вони коригуються з допомогою безпілотних літальних апаратів.
Так, це досить розповсюджена практика для них, і нашими бійцями був збитий один із російських саме безпілотників, той безпілотник, який стоїть на озброєнні у російської армії. І тоді був досить потужний обстріл, тоді по нам близько 30 снарядів прилетіло, поки не збили. Збили безпілотник і обстріл закінчився.
Доки спілкуємося з бійцями, починають бити ворожі міномети.
Противник не спить і в будь-який момент він може нанести нам удар.
Яка арта працювала їхня? Поясніть.
Д-30, скоріше за все, це 122 мм, 120 82 міномети і декілька разів 152 калібр.
Все заборонено.
Все заборонено. Уходить з криші, тому що можлива робота ворожої артилерії противника.
Зараз ми чуємо міномет, правильно?
Так.
Армійці попросили спуститись нас в укриття, тому що отримали інформацію, що ворог зараз може відкрити вогонь зі ствольної артилерії. Чим можуть працювати, це невідомо, да? Але
Чи можуть, невідомо, міномети, гаубиці, тобто Всім арсеналом, який у них є.
Бійці показують спортзал, який облаштували собі просто в укритті. Кажуть, заняття спортом допомагають упоратися із психологічними навантаженнями на фронті.
Між позиціями ворогом і між своєю позицією лежали в секреті, над ними вівся вогонь, а люди просто займались, качали біцепси. Він в цей час не міг зробити нічого. Він був в укритті, він в цей час не міг зробити нічого. Треба було якось вбити цей час.
Коли вибухи мін стихають, повертаємося на бойові позиції.
Провокують в основному обстрілами з мінометів, АГС, великокаліберних кулеметів. Також іноді працює їхня крупнокаліберна артилерія.
Был, ну, не на нашем участке, на соседнем происходил обстрел позиции со стороны сепаратистов.
Попри постійні ворожі провокації і обстріли із забороненої зброї, бійці переконують, завжди перебувають у повній бойовій готовності. Євгенія Китаєва, Анна Кудрявцева з Донецької області, 5 канал.